З дев'ятого по двадцять дев'яте листопада на нас з вами знову в цьому році чекає ретроградний Меркурій. Стільки завжди галасу навколо цієї події. А давайте я вам поясню, що ж це таке, чи варто там чогось боятися, да, скажімо так, базові умови спокійного проживання цього періоду розберемо зараз у цьому відео. Отже, що таке Меркурій? За що він відповідає в астрології? Меркурій – це наше мислення, це наша комунікація. Меркурій – це документація, це офіційні документи, переговори. Меркурій – це техніка. Від міксера, мікрохвильовки, телефону до автомобіля. Абсолютно вся техніка в астрології йде під Меркурієм. Відповідно, ретроградний Меркурій – це Меркурій, який умовно, не по-справжньому, а так ми бачимо з нашої Землі, з нашої планети, да, начебто він іде назад. В астрології це називається а, петля, тобто планета робить петлю. Вона повертається назад, а потім знову ж повертається у ту, у ту точку, з якої почала, і потім йде вперед. І таке начебто якась петля а, утворюється. А, так ось, коли Меркурій ретроградить, тобто йде назад, у нас можуть виникнути проблеми в комунікації з іншими людьми. У нас може ламатися техніка. У нас а, можуть відбуватися якісь аварійні ситуації на дорогах. Але тут є одне важливе але. Можуть. Від чого це залежить? Від якогось випадкового моменту? Ні. Це залежить від того, як ви проживаєте це своє життя. В астрології завжди все залежить від того, як людина проживає певні енергії, проходить уроки і робить висновки. Отже, дивіться, яка ситуація. Наведу приклад зі своєї практики. У мене є клієнтка, яка приходить до мене кожного разу саме в період ретроградного Меркурія з одним тим самим особистим питанням, яке стосується її партнерських стосунків.
І весь час <laughs> я говорю і повторюю одне й те саме. Вона хоче почути щось інше, да? Але а, все вказує на те, що людина має прийняти певне рішення, має зробити певні кроки, там, наприклад, там, відстояти свої кордони, наприклад, да? Відстояти свої якісь інтереси, не дати там себе образити, наприклад. Але людина цього не робить. І тому кожного разу саме в період ретроградності вилазить одна й та сама проблема. І я їй кожного разу нагадую, що ви розумієте, ви маєте пройти цей урок, але ви його не проходите, і тому він до вас повертається, повертається саме в період ретрограду. Розумієте? Тобто, якщо у вас виникла якась комунікативна проблема з будь-ким, чи то з чоловіком, чи то з дітьми, чи то з колегами якимось, просто зверніть увагу на причину цього конфлікту. Насправді, я вже казала, я дуже люблю ось ці періоди затемнень, періоди ретроградності, бо це такий, знаєте, прапорець, який тобі чітко вказує, демонструє, чи є щось, на що треба звернути увагу, чи є щось, що треба змінити. Да? Бо іноді, погодьтесь, ми живемо на автопілоті. Відбувається якась а, напружена ситуація, відбувається якийсь конфлікт. І нам здається, що ну, просто легше промовчати. Да? Легше промовчати, там, не занурюватись у це все і далі собі піти жити своє життя. Але є такі моменти, коли і справді розумніше промовчати. Але є моменти, коли ви маєте все ж таки це проговорити, ви маєте з'ясувати, ви маєте розставити точки над «і». А, і тому ось а, саме період ретроградності Меркурія, ось ці всі моментики, що стосуються комунікації, вони випливають. Тому я завжди даю пораду своїм клієнтам яку? Спостерігайте, не панікуйте, не звинувачуйте ретроградний Меркурій, бо насправді <laughs> він ні в чому не винен, він вам допомагає, він вам підсвічує. Де ви зробили ось так? <laughs> Замість того, щоб чесно подивитися в очі. Де ви зробили ось так?
<laughs> Замість того, щоб поговорити. І де ви зробили ось так, замість того, щоб почути іншу людину. Ну, думаю, з комунікацією ми тут з вами розібралися. Тепер, з приводу техніки. А, справді, в період ретроградного Меркурія не варто купувати нову техніку. Тому всі, хто хотів собі купити новенький iPhone, <laughs> треба буде зачекати а, початку грудня. Так, в цьому році Чорна п'ятниця припала на ретроградність Меркурія, тому купуйте собі там усякий одяг, але техніку все ж таки краще не купувати, бо знову ж таки з моєї власної практики, все, що купується в період ретроградності, потім може давати збої, потім може ламатися чи не відповідати, наприклад, та, там, якимось вашим очікуванням. Тому не рекомендую купувати техніку в цей період. А не можна укладати якихось угод і підписувати документів, бо стовідсотково щось піде не так. А навіть скажу із свого, свого власного життя. А, у нас вже був період ретроградності Меркурія влітку, і тоді у мене з партнером була, було, було усне домов, була усна домовленість, да, там, про певні робочі моменти. Тобто ми це все погодили між собою, да, всі були там зацікавлені, задоволені, задоволені прийнятим рішенням, це все було усно. Я тоді собі подумала, що зараз період ретроградності, але а, це ж не було якось офіційно на паперах, а, і думала, що може воно якось все ж таки не відіграється. Але відігралося. Відігралося. Все ж таки не відбулося так, як було заплановано. І це не було е, е, з причин там, е, через мене, чи партнер якось себе не так повів. Ні, просто життєво склалося так, що воно не відбулося. Да? Тобто воно перегралося а, і, е, врешті-решт, а, буде, але буде в інший час і буде по-іншому. Тому в ретроградний Меркурій, будь ласка, це просто таке застереження. Не укладайте ніяких угод, договорів навіть, навіть ось у такому усному форматі. Ну, зачекайте місяцьок. Ну, е, ще раз кажу, це насправді не, не треба, знаєте, таке враження, що ми кожного дня щось купуємо, ми кожного дня щось там про щось домовляємось і щось там укладаємо. Ну, можна ж місяць взяти паузу, а, просто подивитись, як все навколо вас розгортається. А можливо, ця людина взагалі там, да, проявить себе якось по-іншому в цей період. Тому я, знову ж таки, закликаю не боятися ретроградного Меркурія, не звинувачувати у всіх ваших проблемах, а просто подивитись, що і де він вам підсвітить. А можливо, нічого не підсвітить. І ви тоді зрозумієте, ой, який я молодець! Я е, останній там період свого життя провів класно. І зараз мені нічого розгрібати не треба. І ось як завершиться період ретрограду, так ідіть і купуйте собі новий, новий телефон, ноутбук, холодильник, чи що вам там ще з техніки треба. Бо знижки а, будуть і а, після Нового року. І з моєї власної практики, до речі, знижки на початку січня набагато краще, ніж у Чорну п'ятницю. Тому вважайте, що АстроАня зараз вам трошки зекономила грошиків. <laughs> Ну і будьте уважні на дорозі, бо ми ніколи не знаємо, що там, хто там їде за кермом. Тому тут і справді просто треба бути е, трошки уважніше, не переходьте вулицю в недозволених місцях, а користуйтесь пішоходом та світлофором. Бережіть себе. З вами була АстроАня.